Трішки детальніше про заяви Дональда Трампа, оскільки він є сьогодні ньюзмейкером, топмейкером, я не знаю навіть, як правильно назвати. Він взагалі унікальна людина, яка вміє видавати різні тези під час однієї тієї самої прес-конференції. Учора до нього приїхав Марк Рютте, генсек НАТО, запевняв його в чомусь. Марк Рютте публічно завжди підтримує Дональда Трампа, ніколи йому нічого не говорить всупереч. Він дійсно дуже лояльний, лояльний до всіх. І, можливо, це справило враження, і Трамп сказав, що він скасовує заплановану зустріч із Путіним в Будапешті. Конкретно він сказав наступне. Я скасував зустріч із Путіним, мені здалося, що ми не досягнемо того, чого повинні досягти, тому я це зробив. Кожного разу у нас відбувається хороша розмова, але вона ні до чого не призводить. Але пізніше Трамп сказав про те, що він колись зустрінеться все ж таки із Путіним. Коли, де і про що буде розмова із Путіним, Трамп не повідомляв. Він повідповідав на дуже багато запитань. Запитання були багато про російсько-українську війну. Ну от, зокрема, щодо ракет «Томагавк». Він сказав, що це складна система, ми її можемо постачати до України, але цього ми робити не будемо. Потрібно, принаймні, каже він, півроку, щоб навчитися користуватися «Томагавк». Єдиний спосіб – це якщо, каже, ми їх будемо запускати, але ми цього не збираємося робити. Тобто вони не збираються запускати ракети «Томагавк» по Росії. Але от чи передадуть? Ну, Трамп, як завжди, залишає за собою поле для маневру. Це стилістика Трампа. І заявив, що, каже, ну неможливо передбачити, коли закінчиться російсько-українська війна. Розмова про добу, 24 години, уже відійшла в минуле, він це неодноразово пояснював і каже, у мене немає конкретного терміну, неможливо цього знати. Під час війни важко мати будь-який графік чи часові рамки. У війні відбувається надто багато непередбачуваного. Ну, Трампа, можливо, сталося прозріння, але я, знову ж таки, в цьому дуже сумніваюся. Видається так, що Трамп грає дуже цікаву гру, і вона може не сподобатися Путіну. Про що, власне, друзі, мова? Мова про ракети, які я щойно згадував. Storm Shadow, Пекло, Томагавки і інші. Учора у виданні Wall Street Journal було опубліковано повідомлення про те, що Дональд Трамп зняв ключове обмеження на використання Україною ракет великої дальності, які поставляли нам західні союзники. Мова йде не про американські ракети, бо у нас американські ракети лише Атакамси, і то, ймовірно, у нас вже вони закінчилися. Мова йде про скальпи, Storm Shadow, ну, можливо, колись німці дадуть нам Тауруси.
Це рішення, яке згадує у своєму матеріалі Wall Street Journal, дозволяє нам наносити удари по цілях на території Росії і посилює військовий тиск на Кремль, пишуть журналісти. Як зазначають вони, дозвіл США на використання таких ракет був прийнятий після того, я вам, друзі, цитую, як повноваження щодо санкціонування подібних атак перейшли від міністра оборони Піта Хегсета до головкома військами США в Європі генерала Алексуса Грінкевича. Я раніше дуже часто його згадував, і от знову з'являється його прізвище. Грінкевич одночасно очолює і війська НАТО в регіоні, в Європі. 21 жовтня ми завдали удару ракетами Storm Shadow по хімічному заводу в Брянську. Це нагадують журналісти, і ми це добре знаємо. Ну і Трампа запитали, чи дійсно ви дозволили це робити Україні. Трамп відповідав це і журналістам, і написав відповідний пост в мережі Truth Social, і сказав, що публікація Wall Street Journal – це фейк. Я, каже, цим не займався. Конкретно він сказав наступне. Україна не використовує, каже, наші ракети, вона використовує європейські ракети. Я не контролюю це, я контролюю наші ракети, а вони не стріляють нашими ракетами. Ну дійсно, я не я і хата не моя. Десь так приблизно виглядає. Свого часу, нагадую, друзі, вам, Джозеф Байден не давав можливості нам бити навіть і європейськими ракетами по території Росії. Трамп дозволив, але свої не дає і перекладає відповідальність за це на Європу. І в такий спосіб залишає собі можливість для спілкування із росіянами. Так от, щодо санкцій, друзі. Учора міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, підходячи до журналістів, сказав дуже коротко, буквально на кілька секунд, фразу про те, що сьогодні ви почуєте рішення по санкціях. Воно готувалося. І я вважаю, що Трамп дістав свою козирну карту, вона не дуже потужна, як на мене, проти Путіна, аби той сів за стіл переговорів. Про що мовиться у цих санкціях? Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції проти Роснефті та Лукойлу через небажання Путіна серйозно домовлятися про мир в Україні. Саме про це мовиться і в преамбулі. Кому цікаво, заходьте до мене в Телеграм, там є документ про санкції, ви можете його почитати. Зробити це дуже просто, незважаючи на те, що він написаний англійською мовою. У санкційний список внесли десятки дочірніх підприємств цих компаній, які займаються видобутком, переробкою та транспортуванням нафти і газу по всій Росії. Але примітна деталь, друзі, відразу додаю. Санкції діють на території Сполучених Штатів Америки, тобто ці компанії не зможуть вести свою господарську діяльність у США. Але це теж гарна історія, тому що це фактично швидше виняток, аніж правило для Трампа. Трамп не любить санкції, тому що вони не дають йому грошей. Але торговий оборот Сполучених Штатів Америки і Росії дуже слабкий, тому втрат для нього немає ніяких. Втім, є принципова різниця у його підходах щодо тиску на Путіна.
Міністр фінансів США Скотт Бессент після ухвалення санкцій заявив, що настав час зупинити вбивство. Він каже, ми готові вдатися до подальших заходів, якщо це буде потрібно, щоб підтримати зусилля президента Трампа з припинення ще однієї війни. Ми закликаємо наших союзників приєднатися до нас і дотримуватися цих санкцій. Дійсно примітна деталь, що ці санкції були ухвалені на тлі постійного тиску на Європу, щоб ті ухвалювали санкції проти Росії. І європейці дійсно вже підготували 19-й санкційний пакет, останні обмеження вже зняті. Я про це також буду говорити детальніше тут зараз, тому не перемикайтеся. Що ж Трамп заявив з приводу санкцій, які були введені? Тут також цікава деталь, тому що у Трампа не все так просто, не все так однозначно, як полюбляють говорити на болотах. Він каже, це величезні, потужні санкції, ми сподіваємось, що вони не триватимуть довго. Ми хочемо, щоб війна закінчилася. Тобто, як тільки буде припинено вогонь, санкції будуть зняті. Проти чого виступаємо ми, тому що для Путіна це знову розв'яже руки для отримання додаткових фінансових надходжень і підготовки до нової війни. Але це вже окрема історія. Також Трамп заявив, що не впевнений, що санкції змусять Путіна сісти за стіл переговорів, але сподівається, що санкції матимуть ефект. І дійсно, вони матимуть ефект відтермінований. Це не буде завтра буквально, не буде так, що сьогодні, коли вчора підписали санкції, вони вже почнуть тиснути на Путіна, і Путін скаже: окей, я готовий до переговорів. Далі Трамп сказав, це масштабні санкції, сподіваюсь, Путін стане розсудливим, і Зеленський також. Як кажуть, для танго потрібні двоє, знову стара платівка. Ці люди ненавидять один одного, і це ускладнює ситуацію. І він також пояснив, що рішення про санкції назріло давно та є частиною його ширшої стратегії щодо завершення воєн у світі. І говорить, я відчув, що настав час, ми чекали занадто довго, ми закінчили багато війн, залишилася ще одна, думаю, ми впораємося із нею. Ну, я, чесно кажучи, бажаю йому в цьому успіхів, тому що продовження цієї історії буде мати місце наприкінці цього місяця у Південній Кореї під час зустрічі із Сі Цзіньпіном.